Третя серія Асоки є не настільки багатою на відсилки, як перші дві, і це логічно, враховуючи її хронометраж, але тим не менш і тут заховано кілька великодочок. Вітаю в джедайській Криївці, і це мій розбір відсилок та цікавинок з третьої серії шоу «Зоряні війни Асока». Та перед тим, як я почну, прошу підписатися на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, і не забудьте натиснути на дзвіночок. Також шукайте джедайську Криївку у соцмережах та підтримуйте на Buy Me A Coffee. Отже, поїхали. Гуянг в цій сцені ну дуже нагадує генерала Грівуса. Звичайно ж, тренування Сабін у шоломі, який не дозволяє їй нічого бачити, відсилає нас до епізоду «Нова надія». Навіть обставини, за яких проходить тренування, такі ж – подорож у гіперпросторі. Асока називає цей вид тренування заточі, що є натяком на сліпого героя численних японських стрічок на ім'я Дзатоїті. Стиль його бою та спосіб, яким він тримає меча, багато в чому позичили автори «Війн клонів» при створенні Асоки. До того ж, саме Дзатоїті надихнув авторів «Бунтаря» на створення Чіру та Імве. Сенатор Хамато Зіоно, який протистоїть Гері, є батьком головного героя анімаційного серіалу «Рух опору» Каза Зіоно. Він є сенатором від планети Госніан Прайм, яку було знищено в епізоді «Пробудження сили». Щоправда, сам сенатор вижив. Поряд з Хамато Зіоно стоїть сенатор раси Гран. Представники цієї раси зустрічаються в «Зоряних війнах» доволі часто. Джейсон Синдула є сином Гери та Кеннена Джаруса. Він народився вже після загибелі свого батька, і вперше ми його побачили в епілозі серіалу «Повстанці». До речі, ім'я Джейсон належало в книжках старого канону старшому сину Леї та Гана, який вперше з'явився на сторінках все тієї ж трилогії про Гранд-адмірала Трауна від Тімоті Зана. А ще фанати помітили, що Джейсон носить зменшену копію наплічника Кеннена. Гуянг стверджує, що дуже рідко мандалорці ставали джедаями. І це правда. Більше того, довгий час мандалорці воювали з джедаями, і саме для двобоїв з ними розробили бескарську броню, що здатна протистояти світловим мечам, а також весь свій арсенал вбудованої в обладунки зброї. До Грогу єдиним відомим мандалорцем-джедаєм був Тар Вісла, який сконструював темного меча. Думаю, не останню роль в тому, що так мало мандалорців були членами ордену, була виразна войовничість цього народу. Також Гуянг вказує на нетрадиційну джедайську лінію Асоки. Під цим він мав на увазі і саму Асоку, яка покинула орден, і учителя Анакіна Скайвокера, який впав на темну сторону і став Дартом Вейдером, і вчителя Обі-Вана Квайгона, який часто протистояв Раді джедаїв і доволі нетрадиційно підходив до вчення. Також до цієї лінії наслідування вчитель-учень входить і граф Дуку, який був наставником Квайгона, пав на темну сторону, покинув орден і став Дартом Тіранусом. Тож так, Сабін непогано вписується в цю компанію бунтарів та відступників, хіба що чутливості до сили маловато.
Сцена, в якій Сабін намагається зсунути чашку, нагадала мені подібний момент з повстанців. Щоправда, у Езри був помічник у вигляді Чопера. В цій серії заховалася чергова великодочка з Індіани Джонса. Під час битви Гуянг викрикує «Це нестерпно», цитуючи батька Індіани з третьої частини франшизи, до речі, моєї улюбленої. Зорольоти поганців нагадують як винищувачі часів Другої світової, так і корабель генерала Грівуса. Турель Сабін теж відсилає нас до Другої світової війни та бомбардувальників «Літаюча фортеця». І не забуваємо, що Джордж Лукас надихався саме повітряними битвами тієї епохи, коли розробляв космічні бої для Нової надії. Він навіть використав кадри з кінохроніки як референси для спеціалістів зі спецефектів, щоб ті знали, як все має виглядати. Тож це чудова відсилка до витоків стилю франшизи. На скафандрі Асоки можна побачити доімперський герб республіки. От ніби і все. І серія була короткою, і відсилок не так багато, як було в перших двох епізодах. А що ще цікавенького в цій серії ви помітили? Пишіть в коментарях. І якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайку та підписуйтеся на мій канал. Також завітайте на мій телеграм-канал та фейсбук-сторінку і приєднуйтесь до фейсбук-спільноти, де тусять палкі прихильники далекої-далекої галактики. Та підписуйтеся на By Me A Coffee, посилання внизу. Слава Україні! Хай буде з вами сила!